Друзі, вітаю вас! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу розкрити, показати такий BackStage зробити своїх уроків для школярів, для учнів 8, 9 і 10 класу Вальдорфської школи "Борисфен", для яких я проводив курс по відеозйомці і по відеомонтажу. Якщо вам подобається те, що я роблю, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, підтримати мене можна на Patreon лише $1. І можна придбати один з моїх онлайн-курсів з відеозйомки і відеомонтажу. До речі, якщо ви купите будь-який з цих... Якщо ви станете підписником на Patreon, то для вас вийде курс, будь-який з моїх курсів, відтермінований розсрочку на один рік. Отже, поїхали. Ну от, перебуваючи в Карпатах, я проводив такі майстер-класи для школярів, для учнів 8, 9 і 10 класу Вальдорфської школи "Борисфен" по навчанню по відеозйомці і відеомонтажу на смартфоні. Ну, доволі так у нас весело проходили ці заняття. Я проводив теоретичні вправи, також було багато різноманітних практичних завдань. І учні намагалися опанувати різноманітні техніки відеозйомки, відеомонтажу, ну, техніки відеозйомки і відеомонтажу, до речі, монтували ми в програмі VN Video Editor. Ця програма підходить однаково і для айфонів, і для андроїдів. І ну, ми робили деякі вправи, але кожен з учнів мав розробити власний проект. Деякі самостійно працювали, деякі працювали там, в групах, там, в парах, в трійках. І кожен наприкінці, скажімо, нашого курсу мав показати, ну, зробити якийсь невеличкий фільм, там, ролик. Деякі робили художні фільми, деякі робили якусь документалістику, деякі робили просто динамічні там, рекламні ролики. Ну, якби результати, скажімо так, були різні, але в принципі для мене це теж був непоганий досвід, адже раніше зі школярами не працював, це все більше зі студентами або зі людьми більш такого старшого віку. Ну, а от школяри теж мені сподобалося з ними працювати, особливо з тими, хто мав, ну, якусь свою мотивацію, кому це було цікаво, а таких було більше, скажімо, в групі. І я хочу показати деякі приклади тих фільмів фінальних і кінцевих, які вийшли у учнів. Ну і хочу сказати про те, що цей досвід показав мені, що в принципі, ну, кожен може опанувати за досить там невеликий період техніку зйомки, техніку монтажу і в принципі отримати гарні і цікаві результати. Ну, до речі, ось дівчата Софія і Євдокія, вони зробили ролик, який, можна сказати, мені найбільше сподобався. Я вам наприкінці покажу цей ролик. А також хочу зазначити, ну, якби роботу хлопців Юрія і Антона. Ось у них був такий, значить, вони цілий фільм зробили, значить, з акторами. Тут у них така детективна історія вийшла, ось вони його там і пофарбували, і, значить, вони там і драки влаштовували, бійки влаштовували, ну, якби, і непогано мені сподобалось, як вони і пофарбували, і розкадрували свій, якби, фільм. Ось можу вам показати деякі фрагменти. Да? Тут вони залучили однокласників акторів, тут вони там, значить, і у них там, як я сказав, і бійка була. Ось. І, в принципі, все досить, якби, непогано вийшло. Тому, якби, там по кольору, по сценарію, в принципі, я відмітив їхню непогану роботу. Але найбільше мені сподобався, як я вже сказав, такий кулінарний, скажімо, відеоролик, який зробили Софія і Євдокія. І я вам хочу його показати, як у дівчат вийшов цей їхній ролик. Я думаю, що зараз я цілком вам його покажу, ви його подивитесь і оціните роботу дівчат.
Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобався цей відеоролик, який зробили ці дві учениці Вальдорфської школи "Борисфен". І цим уроком, цим майстер-класом, скоріш за все, навіть цим BackStage я хотів показати, що там незалежно від віку і незалежно від вашої там майстерності, вашого досвіду в сфері відеозйомки і відеомонтажа, можна опанувати це все, в принципі, як самостійно, так і звернувшись до якихось уроків чи спеціалістів. Тобто все в ваших руках, і тому я закликаю вас для того, щоб ну, якби розвиватися або розвивати свою справу, опановувати зйомку, опановувати монтаж. А якщо вам сподобався цей BackStage, то поставте лайк до нього, можете написати будь-який свій коментар, можете підтримати мене на Patreon. І нагадую, що підписка на Patreon дає вам можливість придбати будь-який з моїх онлайн-курсів і, скажімо, взяти його в розсрочку на один рік. Тож не зволікайте, навчайтеся зйомці і монтажу. На цьому я прощаюся з вами, я Сергій Поліщук, і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Пока!